Біля флагштоку прапор і тризуб, мені здається, воно комплектує один одного.
У Диканьці волонтери встановили пам'ятний знак «Тризуб». Його виготовили військовослужбовці з використаних гільз, зібраних з зони бойових дій. Про це Суспільному розповіла волонтерка Ніна Моргунова.
Років 4 назад ми були в Авдіївці, там на базі правого сектору. Це там, де Да Вінчі, Дмитро Коцюбайло був. Ми з ним спілкувалися, до мене їздили, допомагали їм. І в них на базі правого сектору стояв цей тризуб. От. Ну і схотілося, звичайно, щоб і в Диканьці в нас теж історична була ця пам'ятник цей.
Ніна їздила до Національної гвардії, десь у хлопців там побачила. І вирішили ми зробити такий самий. Люди повинні знати, що відбувається в Україні, що не всім треба ховатися, комусь треба і воювати, і щось робити.
Гроші на фарбу та додаткові матеріали зібрали за 2 дні. Всього благодійники витратили 10 тисяч гривень, розповіла волонтерка.
Це все зроблено, все, і покраска, і на сварку, на все. Це люди збирали, тільки люди. В адміністрації ми не просили коштів, нам тільки поміг комунгосп іменно пробурити дірки, все таке. А так це люди допомагали. Військові, волонтери і люди, і підприємці.
Навезли гільз 122-х із пушки Д-30. І оце я робив його півроку. Зварював електрозварюваль, ну, сваркою, полуавтоматом. Півроку я його робив, багато і матеріалу пішло, і проволоки.
Як розповіла Суспільному Ніна Моргунова, нині волонтери планують встановити й інші інсталяції. Світлана Мостепан, Микола Ярьоменко, Суспільне новини Полтава.